У кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відспівали двох полеглих захисників. Вадим Войтович загинув дев'ятнадцятого червня в Луганській області. Йому було сорок два роки. Військовослужбовець служив на посаді гранатометника механічного відділення, розповів луцький міський голова Ігор Поліщук. Олександр Маєвський загинув двадцять першого червня в Харківській області. Йому було тридцять сім років, служив на посаді сапера інженерно-саперного взводу мотопіхотного батальйону. Про нього так згадують знайомі.
Добрий, е, ну, неймовірно хороша дитина, такий позитив завжди був, завжди прийде на допомогу, завжди, м, ну, неймовірно хороший.
Любили його діти, вчителі також.
Учнями. Так.
Дуже шкода.
Дуже.
Вручили повістку, він відразу, не задумався, на слідуючий день пішов, то все, каже, мені хоробрості не хватало піти собі добровольцем, але як пішло, треба виконати свій, свій обов'язок. Хай буде Царство Небесне.
Батько Вадима Войтовича Анатолій каже, син мріяв відкрити власну справу з ремонту автомобілів. Це в нього добре вдавалося.
Саме веселий, хороший хлопець, такий бойовий, не боявся нічого він. Він вперед ішов. Завжди так було. Добрий такий, хороший, спокійний. Люди його хвалять, хвалили і друзі. Ой, горе.
Завжди був усміхнений. Шкода просто, що діти тепер лишаються без батька.
Мав демобілізуватися. Їх з-під Бахмута кинули на Луганськ, ну, не дочекався.
Після панахиди лучани провели військовослужбовців в останню путь, стоячи на колінах. Бійців похоронили на міському кладовищі Гаражджа. Цього дня у храмі села Рованці відспівали полеглого бійця Олександра Гайдука. Йому було двадцять дев'ять років, служив гранатометником. Поліг у бою в Миколаївській області. Поховали військового у Рованцях. Вадим Панафідін, Петро Петієвський, Суспільне новини, Луцьк.